Скільки людині треба грошей для щастя? Питання складне, але ще складніше питання, що людині треба для щастя, коли грошей вже більш ніж потрібно. Українські товстосуми здебільшого шукають щастя та задоволення у двох речах – політиці та колекціонуванні. Період декларування статків можновладців завершився, і ми із задоволенням починаємо їх аналізувати. Головна новина – це декларація кума Путіна Віктора Медведчука, яка збудоражила не тільки журналістів, а багатьох дослідників та вчених зі всього світу. Адже в нього зберігається фрагмент першої в світі друкованої Біблії Гутенберга, датованої 15 століттям. Що ще колекціонують наші політики? Дивимось в сюжеті Юлії Семченко.
Сенсаційна новина! Знайшовся новий фрагмент найдавнішої та найдорожчої книги світу – Біблії Гутенберга. Серед численних земельних ділянок, 18 автомобілів, 45 коштовних годинників у декларації народного депутата від ОПЗЖ та кума Путіна Віктора Медведчука. У його офісі повно дорогоцінного антикваріату. Стелажі його бібліотеки заставлені старовинними книжками та фоліантами, починаючи від 17 століття. Його важко чимось дивувати. Очі починають блищати тільки тоді, коли він чує про неї.
Библия Гутенберга — это
Біблія Гутенберга – це абсолютно унікальне видання світової спадщини.
мировое наследие. Для меня, как для букиниста, библиофила, самая желанная книга, наверное, которая только есть на свете, для меня лично.
Для мене, як для букініста, бібліофіла – це найбажаніша книга, яка тільки є на світі.
Владислав Трубіцин – український букініст, меценат та постачальник шедеврів мистецтва під купол Верховної Ради. Серед ваших клієнтів багато народних депутатів?
Нынешнего созыва,
Нинішнього скликання або минулого?
Нинішнього.
Ні, дуже мало.
позапрошлый созыв,
Позаминуле було найбільш цікавим серед депутатів. Було дуже модно, було дуже багато грошей в країні, було багато грошей у депутатів, як я розумію.
я понимаю.
Владислав знає все про приватні колекції українських чиновників, адже часто справжні шедеври там з'являються саме завдяки йому.
При Викторе Федоровиче <laughs> Януковиче тогда очень модно было такое пафосное, золотое, вот такая есть издание замечательное, как «Царская охота» Кутепова.
При Вікторові Федоровичу знову ж було популярно таке пафосне золоте. Є видання чудове, як «Царське полювання Кутєпова», розкішні фоліанти, дуже красиві, з ілюстрацій всесвітньо відомих художників.
Такие роскошные фолианты, замечательные, очень красивые, с иллюстрациями всемирно известных художников.
Куточки накладки срібні робив Фаберже.
В последнее время очень-очень резко возрос спрос на украинские издания, на украинистику.
Останнім часом дуже зріс попит на українські видання та україністику. Це книги 18-19 століття, 20-го.
Так, 19-го, 18-го особенно века, 20-го.
Це українська поезія, проза, українська історія зараз на піку популярності.
Это украинская поэзия, проза. Михайло Грушевский. Иллюстрованная история Украины.
Престижно мати у себе в колекції книгу першого президента.
Конечно, конечно.
Звичайно.
Скільки коштує от така книга, якщо її взяти на подарунок?
Ну, такая
Така близько 40 тисяч гривень.
40 тисяч гривень. А книга Грушевського?
12.
12.
12 тисяч гривень?
Да.
Третій президент Віктор Ющенко теж колекціонує українське. Автентичні вишиті рушники – цілих 5730 екземплярів. Колекцію Віктора Ющенка офіційно визнали найбільшою в світі. А п'ятий президент Петро Порошенко колекціонує картини. Свою колекцію він нещодавно разом з дружиною урочисто відкрив у музеї Гончара. Першими завітали на виставку представники ДБР та провели слідчі дії. Адже 43 картини з колекції Порошенка за підозрою Державного бюро розслідувань були ввезені в Україну незаконно. Мер Дніпра Борис Філатов колекціонує японське мистецтво. У 2017 році його колекція налічувала 618 предметів і оцінювалась у більше ніж 163 мільйони гривень.
Це дуже спеціальне мистецтво, його треба розуміти.
Однак вже наступного року колекція зміліла майже втричі і тепер оцінюється в близько 50 мільйонів гривень.
Її добрішою, творчою, спрямована на те, щоб створювати красу по життю і в родині.
Серед українських депутатів безліч поціновувачів прекрасного. Депутат Сергій Власенко задекларував 16 антикварних виробів та 7 творів мистецтва. Віктор Балога – більше – 26 творів мистецтва. Вадим Новінський, звісно, ікони. Депутатам зі «Слуги народу» теж є чим похизуватись. Депутат-нумізмат Сергій Штепа задекларував старовинні монети. Філателіст Гео Лерос – цілу колекцію поштових марок. Бібліофіл Микола Степанчук – бібліотеку наукової літератури, що вміщує близько 3000 книг. Але найбільші колекції у депутатів з ОПЗЖ.
Це Нестор Шуфрич. Окрім численних антикварних виробів, він колекціонує геральдику, вогнепальну та холодну зброю. Та Олександр Фельдман. Безліч антикварних виробів, букіністична колекція, палеонтологічна колекція та навіть конхіологічна колекція раковин молюсків. Віктор Медведчук вирішив не здавати позиції і оприлюднив, як кажуть експерти, просто сенсаційну колекцію мистецтва.
Собрание такого уровня, вы знаете,
Зібрання такого рівня можна на пальцях перелічити в цілому світі, на всій планеті Земля.
по пальцам перечесть можно во всем мире, всей планете.
Безумовно, є видання, наприклад, «Боплан», перше видання, опис України, просто унікальна річ.
Издание, план, первое издание описания Украины. Просто уникальнейшая вещь, опять же, до 16 века, это первое описание Украины, просто карта, карта сейчас потерялась.
Знову ж таки, це 16 століття. Там це перший опис України. Там 3000 книг 18 століття.
Але перлиною та справжньою сенсацією став все ж таки фрагмент знаменитої Біблії Гутенберга.
Раньше книги были
Раніше книги були які? Рукописні.
книга могла писаться год, полтора, два года, одна.
Тобто книга могла писатися рік, півтора, два. Людей освічених було не так багато, людей було мало.
Писарей, более образованных было не так много, писарей было мало.
А Гутенберг створив свій верстат приблизно на початку 15 століття.
А Гутенберг создал свой станок примерно в начале 15 века.
І в 455 році приблизно датується так це видання.
И в 455 году примерно, так это издание, он издал этот вот шикарный шедевральный фолиант.
Він видав цей шикарний шедевральний фоліант і тим самим відкрив для нас цілу епоху друкарства.
И тем самым открыл для нас целую эпоху.
Вартість цієї унікальної знахідки залежатиме від кількості сторінок, але точно вартуватиме шалених статків. Адже окремі листки цієї канабули йшли з-під молотка аукціону Сотбіс за десятки тисяч доларів. І з кожним роком їх оціночна вартість тільки збільшується.
Последний раз продавался отдельный том
Востаннє продавався окремий том у 1987 році у Токіо за 5 мільйонів доларів, у 87 році.
в году продавался отдельный том этой Библии в Токио за 5 миллионов долларов. В 87 Это сейчас, наверное, соизмеримо с 50 миллионами.
Зараз це, напевно, можна порівняти з 50 мільйонами.
Два примірники цієї книги кілька років тому знайшли в Москві, куди вони були вивезені з Лейпцига після Другої світової війни разом з 3000 інших німецьких стародруків. Росія 70 років мовчала про долю цих унікальних екземплярів. Яким чином цей артефакт опинився у декларації Віктора Медведчука, точно сказати не береться ніхто. Проте тепер німецькі науковці звертаються до української влади за допомогою та просять власника колекції надати хоча б фотографію фрагмента Біблії Гутенберга. Адже приховувати за ширмою приватності таку значущу історичну пам'ятку – це справжня культурна втрата.